Всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу присвятити ідеям для натхнення. Для натхнення саме на літнє в'язання. Отже, я підібрала для вас більше 100 моделей різних кофтинок, маєчок та футболочок, які зв'язані і спицями, і є моделі, які зв'язані гачком. Оскільки я не в'яжу гачком, то спочатку хотіла це відео присвятити тільки спицям і дивитися, що зараз в'яжуть, що в тренді, що носять, що би хотілося мені зв'язати. Але натрапила на безліч моделей, які зв'язані гачком, тож не могла їх оминути і вставила також цю підбірочку до себе відео. Ну, а перед початком цього відео хочу запросити вас в телеграм-групу, яка присвячена проєкту візерунки_UA. Цей проєкт, він спрямований на об'єднання всіх наших українських майстринь, які в'яжуть, вишивають, шиють і будь-що роблять своїми руками. Цей проєкт як для блогерів, так і для глядачів. Приєднуйтесь до нас в Телеграмі. Якщо ви просто в'яжете для себе, можете придивитись там якісь модельки, або можете навіть приймати участь у конкурсах. А якщо ви маєте свій канал, то можете брати участь у конкурсах як блогер, або публікувати там свої майстер-класи, свої роботи, отримувати приємні бонуси та знижки від наших спонсорів. До речі, серед спонсорів є інтернет-магазин пряжі "Анже", який постійно дає якісь приємні знижечки на пряжу, як літню, так і зимову. Отже, долучайтесь до нашого проєкту, ну а ми з вами продовжимо. І не забувайте підписуватись на мій канал та пишіть, будь ласка, коментарі. Це допомагає просувати відео вище по рейтингу, щоб ми бачили саме відео українських майстринь, а не всякої русні. Ну, ви розумієте. Тобто зараз підпишіться, будь ласка, та поставте коментар. Будь-що, просто можете смайлик залишити. Почнемо. Отже, починаємо ми з першого виробу. Це ось така кофтинка жовтого кольору. До речі, зв'язана вона, судячи по фото, з мохеру. Тут присутня ось така, бачите, об'ємність у ниточці і волохатість трішки. Мені сподобався тут рукав, який зв'язаний у формі дзвіночка і підкреслений резиночкою 1 на 1. Також дуже доречним є комірець та оці три гудзики. Є ще інша фотографія, ось так виглядає вона спереду, ця кофтинка.
Як на мене, її з легкістю можна одягнути як на свято, так і на роботу, якщо у вас робота не є святом. Отже, наступний виріб – це бірюзова ось така кофтинка, топ, можна сказати, але з доволі довгим рукавом. Є поєднання тут кіс і є поєднання оцих гудзиків. Дуже трендово виглядає тут саме вишивка, не складна, зовсім не складна, але контрастна, її видно здалеку. Ви бачите, зараз знов у нас популярні такі яскраві кольори, рожевий та синій, якщо я не помиляюсь. Оці два такі трендові кольори зараз домінують. Ось така вишивка, ми тут можемо побачити її поближче. Ну, я не скажу, що вона складна. Далі також ми бачимо вишивку, ті самі коси. Тут також присутній, як у першому виробі, той рукав об'ємний, але бачите, тут резинка ширша, як на поясі, так і на рукаві. Також модель наче зв'язана з додаванням мохеру. Вона така об'ємна, як хмаринка, але пухкенька і легенька. Далі лавандовий колір. Я не могла оминути. Ну, тут дуже прикольно зроблено. Ось так виглядає в світлому кольорі. Мабуть, тут краще можна роздивитись цю модель для того, щоб її повторити, якщо комусь сподобається. І ось ще побільше. Бачите, тут також присутній той самий об'ємний рукав. Далі, волани. Здавалося б, це також зараз актуально і доречно. Ось такий жовтий, такий прям яскравий, сонячний колір з об'ємними воланами на плечах. Саме тіло виробу зв'язане з ажурного узору. Ось тут можемо роздивитись, якийсь він складненький. Я вважаю, його можна зробити більш простим, без цих кіс, бо вони якось дуже-дуже дуже всього багато якихось елементів. Якщо не зможете повторити цей візеруночок, то з легкістю його можна спростити і просто в'язати ромбами. А наступний виріб, ось така маєчка, знайшла лише отакий шматочок. Мені дуже сподобалось оформлення ось цієї бретельки. Далі знов у нас об'ємні рукава та глибоченький такий виріз на спині з поєднанням, до речі, ажурного візерунку на тілі виробу. Дуже простенький візеруночок, він є в Інстаграмі, можна, тобто він є на Ютубі, можна спробувати його знайти, якщо хтось ніколи його не зустрічав. Ось тут повністю виріб зв'язаний ажурною сіточкою з ромбиками і знову присутні гудзики. Так виглядає зі спини.
Здається, нічого складного і знов-таки присутні об'ємні рукава. Простенька маєчка. Такою сіточкою в'язала у нас Ольга Матерна в проєкті візерунки_UA. Заходьте, до речі, в нашу телеграм-групу. Там ми всі зібрались, українські майстрині, ми в'яжемо, ми спілкуємось там, ділимось своїми історіями, своїми майстер-класами. Також дуже частенько там проходять конкурси, за участю яких можна отримати приємні подаруночки. І там от жіночки наші в'яжуть різні вироби, діляться з нами своєю майстерністю одна з одною, от, і можна подивитись щось цікавеньке для себе. Тут зберегла собі ось такі підказочки про убавки та прибавки, як зберусь в'язати собі ось такі маєчки. Дивіться, легенька пряжа з паєтками. Щось схоже, мені здається, на льон, пряжа з паєтками. І в кінцевому результаті вийшла в нас доволі легенька, простенька маєчка з такими глибоченькими вирізами і ззаду, і спереду, та з тоненькими бретельками. Наступна більш простенька, але, погодьтесь, є в ній щось таке романтичне. Зверху та на рукавах присутні ажурні вставочки, а ось тут у формі сердечка на грудях у нас просто лицьова гладь. Клас, просто лавандовий колір, білі джинси чи білі якісь шорти і вперед. Ось ще схожий виріб, але вже в рожевому кольорі, трішки інший рукав, більше схожий на кімоно. І, як на мене, по-іншому трішки воріт зв'язаний. Також можна придивитись до цього. Наступна модель, як бачимо, ну, нічого складного взагалі. Головне вирахувати свої об'єми та розуміти, який оверсайз хочеш зв'язати. І тут просто спущене плече і вкорочена довжина виробу. Японські візеруночки досі ще популярні, але дійсно складні. І далі в мене ще декілька моделей саме ось таких візеруночків. Далі в мене йдуть вироби, що зв'язані з квадрату гачком. Не знаю, як це коментувати, я не в'яжу гачком, але мені візуально дуже сподобався ось цей костюм. Він, безперечно, літній, безперечно, він такий, як наче ти зараз знаходишся десь Десь ось в такій країні, де дуже-дуже сонячно, дуже-дуже жарко, і ти відпочиваєш там і п'єш собі коктейлі. І далі пішли більш яскраві кольори, також це квадрати, поєднання квадратів, поєднання різних кольорів, і бретельки також зв'язані ось з таких об'єктів, що потім об'єднуються між собою. Так, ну і далі ще декілька схожих моделей, але давайте їх пропустимо і перейдемо до ось цих просто шикарних моделей, які зв'язані ажурно-ажурно гачком, так як я ніколи не могла і, мабуть, не зможу, бо взагалі не розумію, як то в'язати. Ось ці волани, які зв'язані ажурним візеруночком, гачком, видно, що це зроблено з дуже-дуже тоненької пряжі. І це така кропітка робота, мені дуже подобається це. Я прям додала собі всі моделі, які змогла знайти. Отже, Інстаграм. Тепер будемо дивитись, що я тут познаходила. Ось така маєчка, в'язана спицями, ми бачимо. Просто поєднання два ряди лицьових світлим кольором і два помаранчевим. У мене є ось таке відео, просто відео, що причаровує, як поєднуються ось такі в'язані гекси гачком. Поєднують їх як один із способів за допомогою швейної машинки. Далі ще кілька маєчок. Знову ж таки, волани, об'ємні волани на рукавах. Ось такий простенький виріб, можна сказати, дуже лінивий жакард. І ось мій фаворит. Мені дуже подобається ось ця кофтинка. До речі, цей візеруночок, вважаю, не дуже він складний і можна його спробувати відтворити самостійно, не обов'язково купувати майстер-клас. Але ідею можна взяти собі на замітку. Ось так виглядає ззаду, це кругла кокетка. І ось тут, де йде резиночка один на один, йдуть додаткові петлі, за допомогою чого і розширюється кокетка на плечах. Далі від тієї ж майстрині ось така маєчка. Простенька, легенька. Це, як я вже з'ясувала, називається японське плече. І от спочатку в'яжеться воно, а далі від нього вже в'яжуться ось ці спереду бретельки широкі.
Далі, ще один мій фаворит – це та кофтинка, яку я зараз в'яжу. Я купила в неї опис і в'яжу по опису, але не купувала ту пряжу, яку вона використовувала, бо в мене була своя. То була бавовна, і є бавовна. Хто дивився моє попереднє відео, я там показувала той маленький кусочок, що мені вдалося зв'язати зараз. Зараз я вже розібралась з саме ось цим опущеним плечем, японським тим самим. І як буде час, почала вже перекладати, що в'язати далі, передню цю частину, вив'язувати праве плече, ліве плече. Далі все це буде йти в поєднання, буде поєднуватись і буде вив'язуватись рукав. От, як буде час, продовжу в'язати. Теж раджу придивитись до цієї модельки. Вона мені дуже імпонує. Ось такі два смугасті светрики. Тут дівчина повністю показує різні образи, під які вона їх носить, під які кольори. Все це дуже акуратно, все це по-літньому виглядає. Подивіться, і шорти, і джинси, і різні кольори штанів, і різне взуття зараз на підборах. Ось тут доволі об'ємний виріб, теж спущене плече і об'ємні ось такі рукава. Ось цей же виріб. Рукава просто супер трендові. Плече. Придивіться на плече і горловина. І також привертаю увагу мінімалізм в оформленні краю виробу. І платтячко. Ось таке платтячко літнє. І все. Далі вже пішли мої нотатки. Ось такі в мене... Я аж заморилась все це розказувати. Не все я розказала, дійсно, деякі перегорнула, бо все воно повторювалось, деякі моменти повторювались, деякі тенденції, тренди повторювались, просто в різних кольорах та в різних виконаннях. Отже, я деякі скіпнула та перейшла до інших. Але сподіваюся, що вам було це відео корисним та якось повпливало на ваше натхнення. Напишіть мені в коментарях, що вам сподобалось. Та я буду вже, мабуть, закінчувати. І всім па-па, до наступних відео.